Привіт, я тітонька Дарина. Казочок у мене повна торбина. Але сьогодні зі своєї чарівної торбинки я дістала незвичайну книгу. Книгу зцілення. Автор її Таня Стус. Називається «Таємні історії маленьких і великих перемог». На жаль, ми живемо з вами в важкі часи, тривожні часи. Але на долю наших дітей випало багато страждань, багато переживань. І ось ця книжка допоможе батькам лагідно, обережно торкнутися важливих питань, інколи важких тем. Казочки-оповідки розповідають звичайні речі: будинок, авто, годинник, рюкзак, навіть темрява. Оповідок багато. Я почитаю вам оповідочку, яка називається «Погані поганці». Справа в тому, що всі оповідки об'єднані однією сім'єю, дівчинкою Ляною, матусею і братиком Левом, які виїхали з рідної домівки в більш безпечне місце. Оповідка називається «Погані поганці». Час від часу Лянка подумки поверталась в той зимовий день, коли вони поїхали з дому. Це було одразу після маминого дня народження. У холодильнику залишилися шматки святкового пирога. Їхали вони довго-довго, і на авто, і на потязі. Постійно хотілося спати, плакати і татових обійманців. Але Ляна дивилась на маму, на Лева і відчувала, що краще відкласти сльози на потім. Так колись учив тато: якщо немає можливості зробити щось негайно, не засмучуйся. Обов'язково настане більш підходящий час. У Вінниці, де вони провели кілька днів, дівчинці сподобалося. У суботу мама повела їх із Левом до кав'ярні на тістечка та горячий шоколад. Там дівчинку чекала приємна несподіванка. Вони зустріли Святика з його бабусею.
Утім, мама не здивувалась. Поїдеш з нами, Святику? Обійняла вона сина подруги. А коли тато з мамою повернуться, ви знову будете разом. Так, Святик поставив свій рюкзак на вільний стілець біля їх столика. Тато з мамою сказали, що вони захищають нашу країну від поганих поганців, а після перемоги ми всі разом повернемося додому. Доки мама тихо розмовляла зі Святиковою бабусею, Лянка підійшла до друзяки. Вони ж ще з дитячого садка були знайомі. Погані поганці? Це ти про росіян? Мені от хочеться називати їх дуже-дуже гидкими словами, такими, як іноді говорять дорослі, коли думають, що діти не чують. Але я раз почула, прошепотіла дівчинка. Мені теж. Я знаєш, як багато сказав таких слів. Кричав їх, коли мама з татом поїхали і лишили мене на ба. Вони ж у мене військові. Але потім ми домовились з ба, що будемо при людях казати погані поганці. А коли знову захочеться кричати, то я можу брати подушку і кричати прямо в неї. Тільки ба треба попереджати, щоб не хвилювалася. Святик розкрив рюкзак і витяг звідти товстий потріпаний блокнот. А ще ба купила мені ось такого товстелезного зошита. Я малюю в ньому бридких потвор і огидного Ліліпутіна, і тупих орків, а потім замальовую всіх чорними фломастерами. Лянка з повагою і захватом роздивлялась покреслені пом'яті сторінки. Ого, круто! А що це в тебе? Вона побачила в рюкзаку чийсь писочок. Свят витяг скарбничку у формі свинки і похитав нею. Там задзвеніло усього кілька монет. Віддав усе на допомогу ЗСУ, задоволено сказав Свят. Улітку це мав би бути новий велик. Та я не шкодую. Недавно зізнався мамі по телефону, як сильно ненавиджу росіян. Так сильно, що хочеться вбивати всіх.
А вона сказала, що справжній воїн має гнів замість ненависті. І коли потрібно, уміє бути хладнокровним. Ма розповіла, що це нормально сильно-сильно гніватись на тих, хто руйнує щось важливе. А доки я ще не воїн, можна наближати перемогу іншими способами. Я одразу подумав про скарбничку. А от яку оповідку розповіла скарбничка, ви дізнаєтесь, прочитавши ось цю книгу. Приходьте, вона чекає вас в обласній бібліотеці для дітей «Юний читач». Все буде Україна!